Житомиряни прагнуть увіковічнити пам'ять про Святослава Ріхтера. Це має бути пам'ятник піаністу-віртуозу. Упродовж ювілейних заходів у виставковій залі будинку художника представлені полотна різноманітної тематики. Пейзажні та урбаністичні картини доповнені архітектурними проектами. Тут можна побачити, де заплановано встановити та як виглядатиме пам'ятник геніальному піаністу.
Є проекти, є моделі архітекторів. Це майбутнього пам'ятника, який має відбутися, бути встановлений на території міста Житомира, чого на сьогоднішній день чекають і самі митці, і громада міста Житомира, і області, я думаю, і весь світ.
Ріхтер – це один із тих атлантів, на якому тримається світ.
На відкритті виставки, що присвячена ювілею Святослава Ріхтера, говорили про світове значення постаті геніального піаніста. Музикант народився в Житомирі та, будучи школярем, кожного літа із Одеси приїздив сюди відпочивати. Та зрештою дав фортепіанний концерт у 1965 році минулого століття. Заходи, що спрямовані на вшанування пам'яті видатного земляка, гідно розпочинають рік Ріхтера, що оголошено в Житомирі.
В тому плані заходів, які оргкомітет зробив ще в грудні 2013 року, багато заходів. І встановлення меморіальної дошки на будинку, де народився Ріхтер. Дошка виготовлена, я чесно вам кажу, що дошка виготовлена, але цими днями, от трьома днями, і сьогоднішнім, зокрема, в день народження Ріхтера, наші заходи не закінчуються. Ми дещо не встигли, на дещо не хватило, на жаль, фінансів, і тому ми самі собі оголошуємо рік Ріхтера.
І дай Боже, щоб всі ці символи нового життя, кращого життя, вони продовжувались, щоб ми з вами отримували задоволення від того, що творять митці.
Ювілейна виставка картин в пам'ять піаніста із світовим ім'ям триватиме до 8 квітня.